Як виглядатиме перетягування владної ковдри в нашому політикумі, ми будемо обговорювати зараз з політичним експертом Юрієм Рубаном. Пане Юрію, доброго ранку ще раз.
Доброго ранку.
Ми продовжуємо розмову. Хто ж, власне, буде тією персоною, хто намагатиметься перетягнути на себе більше повноважень, як це було колись в нашій державі? Чи все ж таки ми будемо рости, як ви зазначали в попередній частині нашої розмови, і розвиватися демократично? От Арсеній Яценюк напередодні озвучив свої міркування з приводу створення коаліції, ну і взагалі подальшого розвитку країни, і така досить самостійна позиція. Про що це говорить? Все ж таки про бажання конкурувати, протиставити себе президентові? Як це можна сьогодні зрозуміти?
Та ні, я думаю, що мова йде про наступне. Я думаю, що мова йде про те, що є прем'єр-міністр в парламентсько-президентській республіці. Він є, він має свій обсяг повноважень, і він, очевидно, Арсеній Петрович претендує на посаду прем'єр-міністра і претендує на те, що він буде реалізовувати свій обсяг повноважень, так само, як президент буде реалізовувати свої. І дай Боже, я хочу сказати, що і в одного, і в іншого є не просто великий обсяг повноважень, це найлегше, а просто є настільки колосальні завдання, що та ще в такій ситуації зовнішньої агресії, війни, анексії Криму і всього, що, дай Боже, їм, ну, власне кажучи, з цим всім справитись. Я скажу таку річ, що, бачите, є завжди спокуса шукати ефективність через зосередження влади в одних руках.
Ну, зосередження влади в одних руках завжди спокусливе. Кожному політику.
Ну, вона спокуса, ну вона, ну от дивіться, ми не забуваємо, що ми хочемо ми цього чи не хочемо, але над нами висить Росія, де в Росії президент, ну, президентом називається монарх. Його всі прекрасно розуміють, що це Володимир Володимирович Путін. Він не просто президент, такий, як, ну, президент Литви там, <laughs> чи президент Польщі. Всі прекрасно розуміють, що він не коронований монарх.
Ну, це складова російської ментальності.
Росіянам з усіх засобів масової інформації розказують, що Путін – це є Росія, Росія – це є Путін. Я сподіваюся, що в нас, слава, до такого не дойде. Я думаю, що і Майдан, і Революція Гідності, гідність тут дуже важливе слово. Вони говорять про наступне, про те, що гідність є в кожного з нас, і ця гідність не дозволяє мати над собою помазаника Божого, в якого вся влада. Ми хочемо мати владу, але ми хочемо мати владу демократично обраною. Це в нас є демократичний спосіб в першому турі, хочу нагадати, ми обрали президента України, в демократичний спосіб обрана Верховна Рада, в демократичний спосіб, я сподіваюся, в нас є для цього всі передумови зараз, і в тому числі завдяки цим дискусіям навколо коаліційних угод, це нормальний демократичний процес. Всі його сторони демонструють нам з вами, що вони заходять у владу, ну, не просто так, влади заради влади, а для того, щоб щось зробити. І вони демонструють, що вони хочуть зробити. Це теж нормально, це теж демократично.
В всякому разі, відчувається, що нас поважають і відчувається якась мінімальна підзвітність влади перед громадянином. Ми можемо там підозрювати їх у щирості, нещирості, але в всякому разі це нормальна демократична процедура.
Ну, виглядає це як рух вперед до демократії.
Це виглядає як абсолютно серйозний рух вперед до демократії. Якщо у нас після цього, тут єдине, що після цього нам би треба ще навчитися, щоб наша демократія, ця процедурна, оця зовнішня, так би мовити, сторона поваги, щоб вона ще перетікала в ефективність влади. Це теж дуже важливо. Тому що, да.
Те, що виглядає як демократія, аби ще й працювало як демократія.
Да. Тому що демократія – це ж не тільки зовнішні там ознаки, то нам вибори, там ще щось таке, але демократія щось більше. Вона означає і участь громадянина, і ефективність влади, яка створена цим громадянином, яка йому підзвітна. Це, власне, і є європейськість, якщо хочете, та наша, до якої ми прагнемо.
Роблячи інтригу між протистоянням двох політичних сил, ми забуваємо ще одну політичну силу – «Самопоміч», наскільки вона буде активно брати участь у створенні коаліції і наскільки вона буде вагомою тут. Бо якось ось ця темна конячка, вона також має великий вплив насправді.
Ну, давайте подивимося, як воно буде. Ну, да, ми, звичайно, це захоплююче, я розумію, про що ви говорите, це надзвичайно захоплююче таке, знаєте, розуміння, так, розуміння політики як перегони, де є світлі конячки і темні конячки, це все зрозуміло.
Політичний серіал.
Але я щось думаю наступне. У нас же з вами мало сумнівів щодо того, що «Самопоміч» все-таки орієнтується на європейський вибір України. Тобто, навряд чи, <laughs> умовно скажемо, що «Самопоміч» буде голосувати за якісь закони, які обмежують права, свободи громадянина. Це навряд чи. Другий пункт такий, що я так думаю, що там є молоді енергійні люди, які, ну, наприклад, щось мають якесь відношення до реанімаційного пакету реформ, до всього. І я думаю, що, ну, наприклад, ті тези, які, наприклад, я бачив у програмі, яка запропонована блоком Петра Порошенка, там же є дуже багато речей, які перегукуються, наприклад, з реанімаційним пакетом реформ. Чому б цим людям не проголосувати за законопроекти, які реалізують те, що, власне, про що вони говорили у своєму пакеті? Тобто тут я не чекаю драми. Мені здається, що більша драма чи така інтрига полягає не з «Самопоміччю». Мені щось здається, мені цікаво кілька речей. Перше, як поведе себе опозиційний блок, тому що у нього є зараз вибір такий. Або це буде блок, який представляє інтереси громадян України всередині єдиної цілісної, неподільної української держави. Це одна історія, тобто вони орієнтуються при всіх різниці підходів і так далі, вони орієнтуються все-таки на єдину українську державу і представляють інтереси, ну і беруть на себе частину відповідальності за державу.
До чого вони опозиційні? До влади чи до країни, ви маєте на увазі?
Абсолютно правильно, це ж є ключове питання до них. Ми зараз це все побачимо. Ми теж почуємо їхні заяви, але ключове, мені здається, тут таке, що чи це буде так, як в минулій Верховній Раді, коли ми бачили, коли за цілі фракції, групи ними смикали за ниточки з Кремля. Чи мова йде все-таки, що вони самостійний, але нехай там не всім подобається, але український все-таки в проєкт. І друге, звичайно, цікаве питання – це Питання про популізм в нинішній ситуації. Ми в дуже складній економічній ситуації, знов-таки. І ми не можемо дозволити собі, по правді сказати, розкоші популізму. Отакий, знаєте,
Ну, це тривало у нас вже скільки часу пройшло з часів зміни системи.
і тому ми прийшли в цю ситуацію, пані і панове. Тому от в тому то й справа, що цей популізм у нас тривав, десь його вершина була десь от в часи десь 2005-го, 6-го і так далі, до, власне кажучи, і до правління Януковича. Це були вершини популізму, коли жодних важливих для країни рішень не приймалося, тільки заради того, щоб не втратити якихось 1 чи 2% голосів на виборах. Коли просто, ну, всупереч очевидності робилися якісь абсолютно дурні речі. Ми не можемо собі цього дозволити.
Ну, подивимося, як будуть розвиватися події тепер в новому парламенті.
Так.
Тим більше, зважаючи на те, що він досить проєвропейський, ви також це підкреслюєте. І я так думаю, що Кремль не буде зацікавлений в активній діяльності такого парламенту. Як він буде впливати тепер? Де ми побачимо руку Кремля? Знову ж таки, опозиційний блок, як ви сказали?
Я думаю, що опозиційний блок – це його вибір. Давайте подивимося, що це буде з опозиційним блоком. Другий пункт, надзвичайно, насправді, у Кремля, на жаль, крім опозиційного блоку, ймовірно, є ще важелі впливу. Один із них назву, він називається газ. Другий, він називається мирний процес на сході України. І так, на жаль, ці важелі, вони вагоміші, ніж ті, там, скільки там, 50 чи скільки там депутатів було.
Угу. Тобто центр активності переміститься із політичної площини саме на енергетичну і військову?
Так. Тобто це ключове, що над чим зараз доведеться працювати, підкреслюю, і президенту, і уряду, і Верховній Раді, це сектор національної оборони і безпеки, це зрозуміло. Тому і, власне, і той розділ, який у президентській програмі, він же і починається розділ «Національна безпека і оборона», це зрозуміло.
Наскільки вони єдині саме у цих підходах до цих ключових проблем?
Ну, про більшість у Верховній Раді зараз ми побачимо це, власне кажучи, але те, що я бачив по заявам президента, по заявам прем'єр-міністра, я бачу, що вони досить єдині.
Угу.
Є спільна, якщо спільна патріотична позиція, ну, починаючи від недоторканності кордонів України, засудження анексії Криму, неприйнятність її і то, що відбувається, так би мовити, боротьба проти агресії на Сході.
Угу.
Тобто це єдина позиція. І я думаю, що тут є багато можливостей для спільної роботи.
Розподіл міністерських портфелів, наскільки я розумію, також багато чого дасть зрозуміти, як фактично це буде.
Ну, це захоплююча тема, звичайно, <laughs> так, тому що це, ну, тому що так воно і є. Тому що політика, це, що ми з вами говоримо, це ж, так би мовити, загальні конструкти, а звичайно, що воно завжди, коли є драма, коли вона персоналізується в живих акторах, і зрозуміло.
Угу.
Я єдине можу сказати про персоналії тільки одну річ. Те, що мені подобається, що про це говорить і президент, і прем'єр-міністр. Вони говорять про одну річ, про те, що неприпустимий квотний принцип.
Таки він не здійсниться цього разу.
Ну, я сподіваюся, тут, власне кажучи, це все в руках наших політиків, але
Ну, ваша ставка на те, що не спрацює цього разу. Дуже лаконічно.
я сказав би так, що да, звичайно, що моя ставка, і це ставка не просто ставка, а просто ну, ми в такій ситуації, коли ще півроку отакого неефективності через квотний принцип ми не витримаємо.
Дякую, пане Юрію, що сьогодні до нас завітали. Сподіваюся, хороша частина і оптимістична, вона таки здійсниться і буде у нас мирне небо над головою дуже скоро. Дякую вам.
Дякую вам.